Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Пропоную вам на огляд монету, що можна вважати найменшою монетою в світі. Її діаметр складає лише чотирнадцять міліметрів, і це одна іспанська песета тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року карбування. А окрім неї, я пропоную вам подивитись, як змінювалась монета в одну іспанську песету за майже тридцять років протягом періоду правління двох іспанських правителей, оскільки у нас на огляді не одна, а цілих п'ять монет цього номіналу. Тож не зволікайте, швидше підписуйтесь на канал та давайте розпочинати огляд. Назва валюти песета походить від каталонського слова песета, що у перекладі означає маленький шматочок. З песетою пов'язане іспанське слово песо, що подібно фунту є назвою міри ваги. Песами зараз називають валюти більшості іспаномовних країн, країн колишньої Іспанської імперії – мексиканський песо, колумбійський песо, аргентинський песо тощо. Перша песета, яка була викарбована у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, мала вагу п'ять грамів срібла. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році монети номіналом в десять, двадцять, двадцять п'ять і сто песет вже карбувались із золота дев'ятисотої проби. На початку двадцятого століття через політичну нестабільність у тисяча дев'ятсот четвертому році були випущені останні золоті монети, а тисяча дев'ятсот десятого року припинено карбування і срібних монет. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році вийшли останні мідні монети. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому і двадцять сьомому роках були випущені двадцять п'ять сентімо з мідно-нікелевого сплаву, а у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вийшла остання срібна монета у п'ятдесят сентімо. Починаючи з тисяча вісімсот сімдесят шостого року, монети номіналом в одну песету мають єдину стилістику зображень, майже всі, за невеликим винятком в період трохи більше десяти років з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. На аверсі монет був зображений профіль правителя та його титул. На реверсі був зображений герб країни, що був актуальний у відповідний часовий проміжок. Як я вже сказав на початку огляду, сьогоднішня наша підбірка відноситься до часу правлінь двох правителей. Монети в одну песету тисяча дев'ятсот шістдесят третього року та тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року відносяться до періоду правління Франсиско Франко, іспанський військовий і політичний діяч, керівник країни з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по сімдесят п'ятий роки, генералісимус. На аверсі кожної з монет профіль Франциско відповідає різним рокам його життя, більш молодий та більш літній. Він був також відомий під титулом Каудільо. На монетах періоду його правління титул було зазначено як Каудільо де Еспана por la Gracia de Dios, що в перекладі вождь Іспанії милістю Божою. Можемо бачити по колу аверсу.
Прийшов до влади після перемоги правих сил у громадянській війні тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років в Другій Іспанській республіці, ставши диктатором. Період правління до самої смерті Франсиско Франко відомий як Франкістська Іспанія або Франкістська диктатура. Після громадянської війни тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років поблизу Мадриду за наказом Франко почалось створення долини полеглих, де ховали як прихильників, так і противників режиму. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, після його смерті, там у базиліці був похований і сам Франко. На реверсі монет розміщений герб країни в тому вигляді, в якому використовувався в період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки. По колу реверса розміщено номінал та назву валюти – Уна песета. У цей час герб Іспанії був п'ятичасним щитом, увінчаним короною, символом того, що Іспанія – монархія. Перше і четверте поля також розділені на чотири частини і мають зображення, що повторюється по діагоналі. Вежа замку – герб Кастилії, і лев, що стоїть на задніх лапах – герб Леона. Друге та третє поля розділені по вертикалі. На правій геральдичній частині полів нанесено чотири смуги – герб Арагона. На лівих частинах є зображення у вигляді кованих із ланцюгів орнаментів – герб Наварри. На краю щита у малому ромбовидному полі зображення граната – герб Гранади. По сторонах від щита розташовані дві колони, увінчані права геральдична імператорською, а ліва королівською короною, так звані Геркулесові стовпи, давня назва Гібралтару, який свого часу вважався краєм світу. Стовпи обвиті стрічкою з девізом «Plus Ultra», з латини «Далі межі». Це особиста емблема короля Карлоса Першого або імператора Священної Римської імперії Карла П'ятого. Утримувачем щита служить орел святого Євангеліста Іоанна. Голова птиці оточена німбом на тлі девізної стрічки, що розвивається. Напис на стрічці «Una Grande Libre». З іспанської це «єдина велика вільна». По сторонах від хвоста орла знаходяться символи, що є персональними емблемами католицьких королів Фердинанда та Ізабели Католицьких. Ярмо та пучок із п'яти стріл. Останні були знаком франкістської організації «Фаланга». Обидві ці монети абсолютно ідентичні за фізичними параметрами. Вони виконані з алюмінієвої бронзи, мають вагу три з половиною грами, діаметр двадцять один міліметр та товщина один цілих тридцять п'ять сотих міліметри. Гурт обох монет рубчастий.
Монета в одну песету тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – це перехідна монета. Вона вже відноситься до періоду правління короля Іспанії Хуана Карлоса Першого, зображення якого ми і бачимо на аверсі, але його титул вже вказаний як Хуан Карлос Перший король Іспанії. Про самого Хуана Карлоса Першого я розповідав в огляді на монети в п'ять та двадцять п'ять песет Іспанії до чемпіонату світу з футболу вісімдесят другого року. Закріплю цей огляд в підказках, також рекомендую його вам до перегляду. Реверс же один в один співпадає з двома попередніми монетами. Та за фізичними параметрами монети також однакові, різниця лише в товщині. Монета тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року трохи товща, вона один цілих шість десятих міліметра. Одна песета тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року має такий самий аверс, як і песета тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. На ньому зображений король Хуан Карлос Перший, по колу його титул та ім'я Хуан Карлос, король Іспанії. А от реверс абсолютно інший. По центру розміщений герб Іспанії затвердженого зразка від п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, номінал цифрою один та назва валюти песет. Ліворуч від номіналу знак Мадридського монетного двору, коронована літера М. Також змінились і фізичні параметри. Монета вже виконана з алюмінію, має гладкий гурт, діаметр той самий двадцять один міліметр, вага один цілих два десятих грами та товщина один і шість міліметри. Герб зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в законі Іспанії має наступний опис. Герб являє собою щит, розділений на чотири частини із закругленням внизу. У першій чверті на червоному тлі знаходиться зображення трибаштового замку золотого кольору з блакитними воротами та вікнами. У другій чверті на срібному фоні знаходиться зображення здибленого лева пурпурового кольору, увінченого золотою короною та озброєного червленими кігтями. У третій чверті на золотому фоні знаходяться чотири смуги червоного кольору. У четвертій чверті на червоному тлі знаходиться зображення золотих ланцюгів, що утворюють хрест, а в центрі чверті зображення смарагду. На врізанні внизу щита на срібному фоні знаходиться зображення плода граната з начинкою червоного кольору та з двома зеленими листями. По обидва боки від зображення щита розташовані Колони срібного кольору, що спираються на основу золотого та зображення хвиль блакитного або синього кольорів, та увінчені імператорською та королівською золотими коронами. Колони обвиває девізна стрічка, на якій нанесений золотими літерами напис зліва плюс, праворуч ультра, від латинського плюс ультра, тобто далі межі. Верхня частина герба увінчена зображенням королівської корони, що є коло із золота з дорогоцінним камінням, з вісьма розетками і вісьма вкрапленими перлинами, закритими зверху вісьмома півсферами, з яких п'ять видно, також прикрашеними перлами та увінченими хрестом на символічному зображенні. Внутрішність корони має червоний колір. У центр щита поміщена вставка блакитного кольору з облямівкою червоного кольору із зображенням трьох золотих лілій, дві над однією, символом правлячої династії Бурбон-Анжу. Ну і остання наша сьогоднішня монета – та сама одна песета тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яку можна вважати найменшою монетою в світі. Вона вже має абсолютно відмінний дизайн від попередніх монет. На половині аверса зображений бюст короля Хуана Карлоса Першого, що дивиться вліво. На правій половині розміщено цифрою номінал та гравіювання назви валюти песета на самій цифрі один. По колу розміщено його ім'я та назва країни. Відсутній титул. На реверсі в нижній лівій частині розміщено герб Іспанії зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В верхній правій частині рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто перший в обрамленні чотирикінцевих зірок з обох боків. Під роком карбування знак Мадридського монетного двору, коронована літера М. Виконана монета з алюмінію, її діаметр, як я вже казав, чотирнадцять міліметрів, вага лише нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих грами та товщина один цілий п'ятдесят п'ять сотих міліметри, гурт гладкий. Такий трохи завеликий вийшов у мене огляд, але це далеко не всі різновиди монет в одну песету, що були з моменту її першого року чекану в далекому тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. А у вас в колекції є екземпляри, що відрізняються від моїх? Обов'язково напишіть про них в коментарях та вкажіть, які самі відмінності мають ваші монети. Ну і обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Сподіваюся, що так і є. А я буду вас чекати на нових оглядах. До нових зустрічей!